Пошкоджені підприємства, будинки, автомобілі. У Херсоні під обстрілом була частина Миколаївського шосе. За даними обласної прокуратури, російські військові вели вогонь з артилерії.
Близько десятої години російська армія завдала чергових ударів по Херсону. Під обстріл потрапила патрульна машина. За даними обласної військової адміністрації, поранені двоє поліцейських, один у вкрай важкому стані.
Пошкоджена була автівка, яка їхала повз по шосе. В ній перебували двоє поліцейських, корт спецпідрозділу. Отримали поранення. На жаль, один із них в важкому стані був доправлений до лікарні і в важкому стані, і лікарі боролись за його життя, але, на жаль, поліцейський загинув. Ще двоє цивільних зазнали поранень внаслідок цього обстрілу поряд. Один із них в дуже важкому стані був шпиталізований. На жаль, в нього ампутували кінцівку, майже повністю відірвало від цього обстрілу. Ще одна людина середнього ступеню важкості також шпиталізована.
В асфальті застряг снаряд, побиті вікна, двері, дах, фасад. Цей житловий квартал армія Російської Федерації обстріляла на світанку.
Я на часи глянула, то це було хвилин двадцять шостої вже. І пішло, пішло. Удіті, обуті, з документами, з лікарством, со всім стоїмо. Оце у прийомі дверному, де капітальна стінка. І так за ночкою ноч, за ночкою ноч. Саме страшне, що не знаємо, коли ця байда все закінчиться.
Я глаза открыл на высоте где-то огонь такой был. Ну, а потом лупануло два раза.
Під обстрілами вранці була і ця вулиця. Один із снарядів влучив у житловий будинок. Зайнялася пожежа. Другий поверх зруйнований. Чоловіка з-під завалів будинку діставали сусіди.
Его п- привалило щитами. Благо, що э, с- сама конструкция э, дерев'яна и, и, и листы Д С П его только ударили, сильно застарились глаза, ну, его оттуда мы сняли. Он, у- уже у мене те саме, там його промили, те саме, щоб е, р- рани обробили. Потім вже приїхали М Ч С, почали гасити пожежу. Ну, шороху було здорово.
Вибухова хвиля і уламки пошкодили також сусідні будинки. Обстрілювали Херсон і опівночі. Пошкоджені будинки, господарські споруди, церква та цивільні об'єкти. Через влучання снаряду в одному із будинків зайнялась пожежа. У приміщенні була родина – мати та двоє дівчат – дванадцяти і тринадцяти років. Зараз усі у лікарні.
дванадцятирічна дівчинка мала гостру реакцію на стрес внаслідок вибухів і забій нижньої кінцівки, але з нею наразі на сьогоднішній день все гаразд.
Дівчинка тринадцяти років мала поранення, проникаючі поранення брюшної порожнини. Після обстеження і встановлення діагнозу дівчинку прооперували, і наразі її стан є як середнього ступеня важкості.
Стан матері, за словами Інни Холодняк, середньої важкості. Жінка відмовилась від госпіталізації без дітей, тому вони разом у дитячій лікарні. Продовжує російська армія обстрілювати і Бериславський район. Дронами атакували Берислав, пошкодили центральну районну лікарню, об'єкт критичної інфраструктури, багатоквартирні будинки, автомобілі та гаражі. В Тягинці минулої доби через обстріли загинув чоловік. Олена Ліщенко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.